Сказав Господь своїм учням: «Усе, що Отець має, моє. Тому я сказав вам, що Він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви мене не будете бачити більше, і знову трохи, і мене побачите, бо я йду до Отця». Тоді деякі з його учнів заговорили один до одного, що означає те, що він говорить: «Ще трохи, і ви мене не будете бачити, і знову трохи, і мене побачите. І я йду до Отця». Казали отже, що означає те трохи, про яке він говорить. Не знаємо, що він хоче сказати. Ісус же, знаючи, що вони хочуть його спитати, мовив до них: «Питайте один одного, що я хотів сказати вам словами: ще трохи, і ви мене не будете бачити, і знову трохи, і мене побачите. Істинно, істинно кажу вам, ви голоситимете і ридатимете, а світ радітиме. Ви журитиметесь, але журба ваша в радість обернеться. Жінка у болях, коли родить, бо вибила її година. Коли ж народиться дитятко, з радощів, що на світ людина народилась, не пам'ятає більше своєї муки. Та й ви тепер у журбі, але я вас знову побачу, і ваше серце зрадіє, і ніхто ваших радощів від вас не відійме. Того дня ви не будете мене питати нічого. Сказав Господь своїм учням: Істинно, істинно кажу вам, чого б ви не попросили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Євангеліє від Івана.
Сьогодні Євангеліє ставить перед наші очі образ вагітної жінки, яка очікує народження свого дитятка. Вона через цю вагітність страждає, переживає, відчуває біль, але живе надією, що скоро незабаром побачить того, кого носить під своїм серцем. Живе цією надією, і вона знає, що вічно вагітною не буде, що скоро її очі зрадіють виглядом своєї дитини. Вагітна жінка є образом християнської надії, надії на те, що ми незабаром зустрінемося з найдорожчою особою, якого так хочемо побачити з нашим Господом Ісусом Христом. Що оце терпіння на землі, ця журба, дуже швидко переміниться на радість, правдиву духовну радість, якої від нас вже ніщо і ніхто не зможе забрати. Ми, християни, часто вже тут на землі переживаємо цю радість зустрічі з Господом. Але після нашої смерті ця радість буде вічною. Це буде вічна щасливість в Царстві Небесному. І ця надія – це не є сумнів, що може станеться, а може ні. Християнська надія – це переконання, що якщо ми є з Господом тут на землі, то будемо із Ним у вічності. Просимо Ісуса Христа, щоб ця надія була завжди в нашому серці, щоб вона керувала нашим життям, що ми, покладаючи всю свою надію на Господа, дійсно розуміли, що варто було це робити. Слава Тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі!